Вітаю всіх на каналі Нумізматика. У мене сьогодні гарна новина. Чудовий набір із трьох монет можна завтра буде придбати по державній ціні, тобто чотириста тридцять три гривні за цей прекрасний набір із трьох монет. Наш герб, наш стяг, наш гімн. Серія Державні символи України. Національний банк України завтра планує додати ці набори до продажу в свій офіційний інтернет-магазин. Я не знаю поки що, скільки наборів буде доступно, але сподіваюся, що комусь таки, хто ще не замовляв ці набори раніше, зможуть вони потрапити в колекцію. Адже чудова, чудові монети, наше гасло, наша душа, наше коріння, державні символи України в сувенірній такій ось упаковці. Рік випуску цих монет дві тисячі двадцять другий. Матеріал, з яких виготовлені монети, нейзильбер. Тираж цього набору сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Державна ціна чотириста тридцять три гривні. На інтернет-аукціонах їх продають від шістсот п'ятдесят гривень до сімсот п'ятдесяти гривень. Ну, як бачите, можна спробувати завтра буде придбати ці монети без переплат. Напишіть, чи маєте ці монети в колекції. Потім відпишіться в коментарях, чи вдалося вам придбати цей чудовий набір. Обов'язково натисніть лайк цьому відео. Перевірте, чи підписані ви на наш канал, а також натисніть на дзвіночок. На дзвіночок, щоб всі нові відео, які з'являються на нашому каналі, приходили вам сповіщення. Переведіть дзвіночок в активне положення. З вами був Ярко Coins. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Шануємося, приємного колекціонування.